Я люблю пісню. Ну, співаю по мірі своїх можливостей, але люблю цю справу. Через це так воно в мене все й поєднується гармонійно все. І робота бібліотекаря, і я в вирі людського життя. Оце все мене тримає не на плаву, я просто живу повноцінно. Бо, напевне, без цього мені було дуже важко.
Віра Сергіївна працює в Ірпінській бібліотеці вже третій рік. Спочатку, переїхавши до дітей в Ірпінь, сумувала одна вдома, але згодом із головою поринула у культурне життя Ірпеня. Ось і сьогодні разом зі своїм ансамблем співає на День працівника культури.
Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся молода.
Разом із Вірою Польчаківською своє професійне свято в Ірпінській бібліотеці відзначають й інші представники культури громади. Хтось приніс на всеогляд власні вироби, хтось співав, а хтось читав гуморески.
В темній залі у театрі жінка смика чоловіка. Нахилися ближче. Подивись, якась дурепа спить, аж носом свище. Чоловік увесь затрясся, зашипів. Іди ти, треба було задля цього ще й мене будити.
Привітати працівників культури з професійним днем на їхнє свято завітали ірпінські управлінці.
Хотів би від себе особисто, від Ірпінського міського голови привітати вас з професійним святом. Я вдячний за те, що, незважаючи на всі складні події, які відбуваються в нашому повсякденному житті саме зараз, ви все одно віддані своїй професії. Ви завжди приділяєте увагу, я вважаю, одному з, з найважливіших, тому що культура – це дійсно важливо.
На завершення святкування усі разом заспівали пісню «Червона калина».